Дякую, що я коротко постараюсь. Да, я цей. Е, в мене, коли я довгий час знаходився в Києві, там я і в зібрання ходив, і також багато чого доброго робив, буду не на цьому акцент. О двадцять четвертого там я вже був в теробороні, потім призов, і я став на захист в нас, пройшов учебку, і потім через е, буквально пару місяців вже в Бахмут. Ми підшучували, коли так в учебці були, кажемо, щоб тільки не в Бахмут, ну оказались якраз там. О, бо, е, там вже через півроку, десь місяців шість, е, на бойовому заданні я там е, були, ну, такі бої, де інтенсивність була, о, і там було в, іменно скид враження, ну, на такий, можна сказати, ракетне враження. О, і, і коли мене ранило, я, а я сам медик, сам, да, медбрат, зі мною носілки, вколи, тобто я во всьому розбираюсь, надаю допомогу першу. Я професіонал в цьому, тобто я розумів, що робити в, це, в таких обстоятельствах. О, коли мене гахнуло, я цей очутився, виходить, сам, бо всі якраз на десять метрів і е, зразу пішли, бо так треба було. То, о, я очутився один. Я е, подивився, о, у мене нога відірвана, я вже поняв з обстоятельства, що е, рухатись я не можу, піді мною яма. О, і перше, що я викричив, крикнув, я, я, я крикнув: Боже, Боже, забери мене. О, але потім е, лежу, лежу, чую в мислях, е, ну якщо надо, то став мене. Ну, так, на всякий случай промайнула, да, і, і потім лежу, і я такий розговорюю з ним. Кажу, от щоб ти мені цю боль забрав хоч на п'ять хвилин, щоб я турнікет перев'язав, бо я не можу взагалі двинути. Боль від макушки донизу. Сплошна боль. О, я тільки чую, в мене хлоп. Ну це говорять, що типа йде цей синдром цього шока і так далі. Но я вірю, що в мене, в мене після цих думок, тобто з розговора, о, з розговора, і раз я чую, о, я вже, я швидко за турнікет, він в мене підготовлений, хлоп перев'язав.
О, ще чую по движенню, що когось там хтось кричить, несуть, я підзиваю, кажу, е, в мене є носілки, вколи, сюди. Хтось підманив хлопців з другої вообще бригади, вони там цей подивилися, я розірваний, хтось підізвав їх, під, о, підманив. От і кажу, все, тебе заберемо, я кажу, все, мене туди забирайте, докупи, і ми цих. Щас я вам розкажу по цих медицині, вколи там нам заправити, бам-бам, щоб ми вже були. О, так Господь і, і витягнув, потім було в мене вже цей, е, з собою рація, я позвонив командиру, ой, за мною вийшли хлопці. Ну там, независимо, я не вірив, що вони вийдуть, але вони вийшли. Бо я знав, що вони ввечері нас міняти будуть, а зранку йти, це, виходить, вони не віддихали. Тобто, виходить, ну, хлопці, к щастю, пожертвували, о, все-таки вибігли, забрали. О, і так, да, алілуя.
Алілуя.
І таким образом, ну, це витягнули мене. О. Коли несли, я постійно говорив: Господи, спаси, Господи, спаси, тому що я знаю, що це над нами літають, і щоб ще, а шість чоловік, і раді мене, щоб ще здорові не загинули. Тобто я не так за себе, ну, два рази кидали, бо прольоти ці були такі. О, ну, е, независимо від цього всього, що происходило, я все одно, е, були такі случаї, де я е, просто е, молився, наприклад, ракетні удари йдуть. І вони доволі точечні. Да, і я казав: Господи, сидю так в бліндажі і кажу, ти відводь туди на поле ті ракети, вони е, на поле. Щоб ви розуміли, на другий раз я приходжу, друга, не, не своя зміна, попередні, що в мене були, точно по центру посадки такі, такі ями, що я проходив, кажу, Боже, живі наші чи ні там осталися? Воно там були трьохсоті, там немножко ранені, а так всі живі. О, слава Богу.
Алілуя.
То на моїй зміні таких происшествий не було. Ну, були там, гради там вдалині і так далі, то все, ракети кудись відлітали, залітали, в общем, ну не до нас, головне. Хоча інтенсивність кожен день була. Да, Господь являє славу, да.
Дякую тобі, Господь.
Да. І, естественно, я вже коли вийшов в больницю, в мене такі, вже в Луцьку був, в мене цілий місяць ісповідання було. Тобто я дякував Богу, я ісповідався, внутрі в мене обновлення, ну, і сльозами це було, тобто в мене каяття було, да, я, обновлення було, даже е, мені Дух Святий прямо проговорював, каже, нехай тепер происходить Божя воля, да, Божа воля, бо, щоб воля, воля Тата Небесного.
Алілуя. Алілуя.
О, і я чув в обновленні, як, е, да, я, е, бо я якось так філософствував ще насчет волі Божої раніше. Я навіть це спомнив, ці мислі, я потім сказав: Господи, прости мене, що я ці щось там питався, ще щось там оправдовувати, бо я знаходив якісь речі там е, в роботі, там то, то, хоча чув в голосі, що відповідно треба то-то зробити. Я, а, а, а коли вже коснулось мене таке переродження, е, можна так сказати, е, я м, поринаюсь, прийняв рішення поринатись в океан Божий, да, в океан Божої любві. Да.
Алілуя.
О, і Господь перероджує, і я е, тепер прийняв рішення, да, е, щоб углублятися. Да, і всім це я також рекомендую. І будемо ще, будем ще це не тільки говорити, але й робити. Да. Бо віра без діл мертва.
Амінь. Амінь.
Нас чекають діла Господні, да, і зцілення, і освобождення. І я думаю, якщо копнути даже глубже, даже воскресіння мертвих. Ми так, да, поки тихо будемо говорити, але будуть громкі діла, да. Да.
Алілуя. Е,
Вас всіх люблю.
е, давайте ми встанемо всі і благословимо нашого брата. Алілуя. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі.